В мене сьогодні подвиг. Зробила львівський сирник. На вигляд, наче виглядає непогано. Бачите, парує прямо ще всередині тепленький, а на смак не знаю. Зробила каву і потім розкажу вам про свою орхопосилочку, яку я отримала. Ну, вона замовлена була в листопаді на початку, а отримала вже я її 1 грудня. Посилочка від Віолети. От, вона в мене вдома постояла, погрілася трошки. Подаруночки тут є. Ось такі жучки, божі коровки. Люблю я їх. Вони гарненько так на листячках виглядають, сонечки. І монофосфат калію. Добриво, яке ми підливаємо, коли у нас іде бутонізація, коли у нас поз'являлись квітоноси, ми підживлюємо орхідейки. Потримала я ще трошечки свою посилочку, ось теж в цьому утеплювачі вона в мене постояла. І зараз будемо розпаковувати, дивитись, що там за квіточки. У мене там повинно бути 4, 2 розміром 2,5 і 2 1,7. Але вони на вигляд, я дивилася у Фейсбуці, то вони виглядали такі дуже маленькі, гарненькі рослинки, тому замовила і 1,7. Але останнім часом стараюсь замовляти 2,5, тому що дуже довго чекати, коли вона виростить, ця квіточка, потім коли вона зацвіте. Але іноді замовляю, коли дуже-дуже такий гарний сорт, мені подобається, і тоді замовляю. Так, тут у нас теж прослойка така двохшарова утеплювача, щоб вони не замерзли. У нас, до речі, сьогодні плюс, а коли орхідейки виїхали з Києва, то там вночі був мінус. Ну, на відділенні у нас опалення є, там тепленько, тому думаю, що повинно бути все гаразд.
Орхомани мене <laughs> зрозуміють, дуже так радісно відкривати цю посилочку, отримувати її, да, відносишся як до якогось такого скарбу, який до тебе приїхав. Зараз в наші часи мало що радує нас. От, і вже колись казала, і зараз іще раз кажу, що, ви знаєте, мабуть, це таке єдине, що допомагає якось нашій психіці вижити, переключитись. От, і потрібна якась праця, якийсь догляд, робота, донати, допомога. От, бо якщо думати, дуже важко, дуже важко, коли воно за вікном і все взривається і прилітає, то приємностей мало. У мене досі заклеєні вікна скотчем. Не знаю, як я їх буду і відривати. Той скотч, той клей. Але поки що так. Ну ось, бачите, ще слой бумаги, такий товстенький. От, і будемо відкривати орхідейки. Зафіксувала Віолета їх тут, щоб вони не бовталися. Скотч ще й на бумагі є. Ось так, дві малесенькі і дві 2,5. Ну, почнемо з малючків, з 1,5. І подивимося, який вона має вигляд, ця орхідейка. І що це за орхідейка? Я вам буду вставляти фотографії, буду все показувати. Ось, дивіться, гарненька яка, листочки великі. Це орхідейка Мелодія. Ось такий вигляд вона має. Гарна квіточка, вона не маленька. Заявлено було десь 7,5 квіточка, корінчики повітряні є зверху. От, але така вона пересушена. Ну, це добре, добре, що вона не волога, щоб вона не пропала.
От, відпоїти ми її відпоїмо. Дуже дорого купувати дорослі орхідейки, метелики. А дуже хочеться, щоб краса така в колекції була. Так, наступна теж 1,7. От, це орхідейка, має назву Кобріон. Теж вона дуже-дуже гарна. Листочок має молоденький такий, бачите, в рості. Гарнесенький. І у неї тургор гарний, дуже гарний. Ну і будемо дивитися, що така рослинка величенька теж, 2,5. Це, мабуть, залежить, бачите, від садівника. Іноді розкриєш рослинку 1,7, вона така малесенька, ну просто два листочка. От, а це, дивіться, 2,5, ну така величенька. І це у нас Ice Cube метелик. Гарнючий метелик, такий листочки в нього шикарні. Стан гарний, тургор є. Суха, звісно, але це, я ж кажу, це добре. І листочок всередині ріст є. Ось тільки що бачу по краях якісь такі темненькі плямочки є на листочку. Можливо, це, ну, знаєте, як коли вони їхали від садівника і в складені були там всі разом, мабуть, запаковані, і трохи прояви як, ну, не плісняви, а такі чорні цяточки, як, можливо, грибок, не знаю, побачимо. А по краю листочка є, ну, листочки гарні, не липкі, нічого. Так, і четверта красуня. Це в нас, так, з листочками тут теж на багатенько листочків має орхідейка. Тут на 6 листочків вона. Теж на листочку бачу таке темненьке. Темненьке по краю, якісь п'ятна. От.
Так, це в нас імператор, маленький імператор, а це вже метелик. Це вже не і до цього я купувала пілорік, а це метелик. Пілориків в моїй колекції небагато. Три рослинки у мене пілориків. Я чомусь так, знаєте, поки що більше до метеликів схиляюсь. Ну, побачимо, порозквітають, буду дивитися. Пілорики теж дуже гарні бувають. Так, жовтенький листочок бачу, є жовтіє листочок крайній. Щось засушує. Ну, але шийка непогана, шийка чистенька. Ну і оці чорні плями, попробую їх спиртом прибрати. Так, вони в мене в такому стані ще трошки полежать. Я їх залишу. От. І потім приступлю до процедури іншої. Так, пройшов деякий час, і зараз я хочу їх полити. От, оці дві малесенькі хочу в один горщик, так як вони манюсінькі. Отак от вони в мене будуть поки що триматись. Поливати я буду, як завжди, HB 101, пару крапельок капну. Ну, у мене десь тут трошки більше, ніж пів літра. Ні, менше. Менше трохи, пів літра. От, дві крапельки. І ось такою спринцовочкою малесенькою я їх буду поливати по краю горщика. І одну, і другу сьогодні трошечки полью, і завтра вранці теж ще додам трохи водички їм. Добре доїхали, не поморозились, оце тільки одна імператор, то є якісь там прояви, але буду уважно до неї придивлятись і оброблю спиртом чорне і подивимося, що воно там далі буде. Так, ну і також 2,5 зроблю з ними те ж саме. Зараз я його гарно витру. Взяла спирт і хочу постирати оце чорне.
Цей листочок теж трошечки що жовтіє, теж пройдусь. Раптом там може яка, знаєте, суха гниль, таке теж буває. То краще теж спиртом пройтись. Стирається ця чорне. От. Спонжик такий прям грязненький, все на ньому і залишилось. Так. Ну, ось так. Наведемо їй красу. Потім поздираю ці наклеєчки, познімаю, бо їх треба чимось гостреньким піддіти, щоб зняти. І польємо так само, як і поливали попередні, по краю горщика. Дуже чекаю, коли порозквітають мої квіточки. Дуже цікаво за ними спостерігати. Зараз деякі, що я отримувала в серпні, в вересні, квітоноси дали. Навіть в жовтні деякі орхідейки дають теж квітоносики. Але ще чекати, не так швидко вони порозквітають, поки наростять, але деякі, я знаю, квіти можуть ці квітоносики і повідсушувати потім, тому що включають опалення, от, і перепади такі, знаєте, температури від вікна холодно, з краю підвіконня йде тепле повітря, і це тепле повітря іноді шкодить, і починають бутони підсихати, тому тут теж треба регулювати, от, і куди їх ставити. Я собі Так загадала, що орхідеї, які в мене на першому поверсі на віконечка вміщуються, що більше я не ставлю, на другий поверх не несу, і одне віконечко залишила для кота. Тому, щоб такий мій ліміт, підлітки ще деякі підкупають, які мені подобаються, особливо метелики, да? А такі із дорослих орхідей, то в мене вже ліміт. Все, я собі сказала, <laughs> вже досить. Досить, навіть іноді вже деякі орхідейки в мене переміщаються то на роботу, то з роботи потім додому, то сестрі їдуть. От, але я собі таку ограничення таке поставила, що більше на другий поверх не несу. Тільки те, що на першому поверсі. І то, якщо глянути на мої підвіконня, то там ще можна додавати і додавати, місця там достатньо. Але треба ж виростити підлітків, їх теж вони порозростаються, їх теж потім кудись треба буде ставити, тому я собі так трохи зробила такий стоп, який, маю надію, буду дотримуватись. Так, ну і цю орхідейку теж ось так полью і буду завтра водичку іще, яка потрібна буде, яким орхідейкам ще додавить, долить, то я додам. Дуже швидко впитують водичку вони, от, тому що дуже-дуже сухі. Ось такі красуні, гарнесенькі. У мелодії тільки в орхідейки такий тургор на листочках слабенький, а ці всі три орхідейки з гарним тургором. От, ось ця в мене трошечки з тургором у неї. Ну, вона прям така, знаєте, як сухарь там прямо, дуже-дуже сухе. Але води багато туди лити не буду, вже завтра додам. Так, включилась повітряна тривога. О, так і живем. Так і живем.
Так, ну, на сьогодні мої новинки всі. Дякую, що були зі мною. Пишіть, чи замовляли ви собі такі сорти. Дякую вам, на все добре і до побачення.